Пісні вночі, 14 березня. Прихиліть свої серця до Господа і служіть самому Йому. 1 Самуїла, 7 розділ, 3 вірш. Дорогі брати і сестри, привілейовані бути вісниками грядущого царства. Будьте щирими, ревними, як Іван Хреститель, звертаючи порівняно мало уваги на звичаї та формалізм світу і пильнуючи доручену нам працю звіщати чесноти нашого небесного нареченого, проголошувати Його, розповідати всім про умови та вимоги Його ласки і нести свідоцтво про Його теперішню присутність під час жнив цього віку, що в Його руці є віялка, що Він очистить тік від усякої полови, що Він збере пшеницю до клуні свого царства, і що більшість християнства незабаром потрапить у великий час утиску. Якщо ми, як позаобразний Ілля, вірні в службі з цього боку завіси, то можемо відчувати певність, що будемо прийняті як члени тіла помазанця по той бік завіси. Якщо ми маємо частку в стражданнях теперішнього часу, то матимемо частку в славі та величі майбутнього.